Першочергове завдання управління статистики у Кривому Розі – збір, розробка та аналіз звітності підприємств міста та Криворізького району, отримання зведеної статистичної інформації про економічні, соціальні, демографічні, екологічні процеси, що відбуваються у нашому регіоні. Спостереження проводяться органами державної статистики шляхом збору звітності, проведення одноразових обліків, переписів, опитувань, вибіркових та інших обстежень. І хоча для когось такі завдання можуть здатися не надто цікавими, цей невеликий, згуртований, виключно жіночий колектив знаходить у своїй кропіткій роботі особливе задоволення.
Задоволення, оскільки я люблю працювати з цифрами, це є моєю стихією, аналізувати їх, робити якісь прогнози на основі даного аналізу. Аналізуючи цифри, ми можемо дізнатися, як живе наше місто, кількість населення, будівельної діяльності, фінансова діяльність, промисловість, торгівельна діяльність. Тобто всі галузі промисловості і інші види діяльності нашого міста.
Самовіддана праця та любов до справи, якою займаєшся, неодмінно дадуть хороший результат. Так Наталя Стрибуль здобула звання кращого державного службовця в обласному конкурсі, що проходив серед працівників органів статистики. Управління статистики у нашому місті працює з 1964 року і за показниками роботи протягом тривалого часу по Дніпропетровщині утримує лідерство серед інших управлінь та відділів статистики.
Щомісячно ми приймаємо в нашому управлінні від підприємств та організацій міста майже 14 тисяч статистичних звітів. Здають звіти середні, малі, великі підприємства, бюджетні організації. Крім того, ми проводимо різного роду обстеження серед населення міста. Протягом року у нашому управлінні розробляється близько 100 форм статистичної звітності у різних галузях господарювання. Колектив нашого управління, який складався багато років, я можу таким колективом тільки пишатись. Спеціалісти нашого управління працелюбні, висококваліфіковані, компетентні, ввічливі і вміють працювати з людьми, що для нашого управління дуже важливо. Колектив нашого управління невеликий, нараховує 32 спеціаліста на сьогоднішній день. Багато співробітників нашого управління працюють дуже багато років. Прийшовши практично після навчального закладу, мають практично один запис у трудовій книжці.
День працівників статистики в Україні встановлений указом президента у 2002 році. Дата 5 грудня пов'язана з проведенням у 2001 році першого в незалежній державі всеукраїнського перепису населення, що є одним з наймасштабніших та найскладніших статистичних спостережень. Наступний перепис заплановано на 2013 рік. Підготовка до нього триває вже зараз.
Перепис є єдиний у своєму роді обстеження, яке дає можливість отримати унікальні дані про чисельність населення міста, про його національний склад, статевий склад, освіту населення, його зайнятість та іншу необхідну інформацію для для формування стратегії розвитку держави. Наступний перепис населення у нашій державі планується провести у 2013 році. На сьогоднішній день вже виконуються підготовчі роботи до цього заходу масштабного. Фахівцями нашого управління здійснюється перевірка адресного господарства міста. Визначаються вулиці, на яких відсутні аншлаги з назвами, визначаються будинки, на яких немає номерних знаків. Але основна частина будинків у нашому місті – це будинки, які належать приватним власникам. Тому хочу, користуючись нагодою, звернутися до власників приватних будинків з проханням встановити номерні знаки на ваших будинках на видному місці, щоб коли прийде час проведення перепису населення, обліковець, який прийде переписати ваших мешканців, міг побачити номер будинку.
У день свого професійного свята працівники статистики зичать своїм колегам здоров'я, злагоди та стабільності. Від себе ж додамо найточніших та виключно позитивних показників.